Всім доброго дня. Я думаю, нікому не секрет, що у Форда підтікає багажник. Те саме було і в мене. Але як я з цим боровся? Я знаю, дехто знімає повністю потолок, знімає рестайлінги і промастює там. Що зробив я? Купив герметик для швів і добре промастив шви. Промастив шви герметиком, так як тут під резинкою. Я зараз не хочу її піднімати, тому що у нас остання на герметик. Тут під резинкою була навіть невеличка дирочка. Я її підняв, там була дирочка, і одразу тікала вода. Тут я все добре промастив. Там тюбик був такий, це герметика. Сюди я підставляв, піднімав його трошки. І прям туди заливав, все заливав, позаливав, поки звідти зверху звідси не пішов герметик, з цієї сторони не пішов герметик. І все порозмастював добре. Ну, може, трохи комусь вказі некрасивим, але воно його навіть не видно, якщо не придивлятися. Тут все добре позаливав з цієї сторони. Тут по шву повністю пішов, залив. Тут перед цим я, правда, обезжирив, все добре вимив, обезжирив, висушив. Потім ця сторона так само. Під резинку, резинку я знімав, зняв резинку. Так само тут все позаливав, позамастював. Позаливав шви. Зараз в мене в багажнику сухо, ніде нічого не тече. Бо перед цим прям тут вода стояла. Як помиєш машину, прям тут стоїть вода. З цієї сторони стояла вода, з цієї сторони стояла вода. Тобто прям взагалі було видно. Тепер нічого нема. Якщо подивитися навіть, що видно, що текла вода, тому що тут навіть потолок треба тепер мити, він такий як зацвівший трохи. З цієї сторони більше, з цієї майже нічого не видно. Трошки. Що видно? Трошки видно, да. Так краще видно. А з цієї сторони прям добре. Треба буде вимиватися, буде тепло на вулиці. Ну так. Що хтось не хоче знімати потолок, ну я, допустим, захотів його знімати. І повністю оце все розбирати, знімати. Я спробував так, мені помогло, може і вам допоможе. Пробуйте, хочете знімайте, хочете пробуйте, як я. Якщо не забуду, я вкину фотографію герметика. Ну, в принципі, йдете в звичайний автомагазин, або там у нас магазин підбору фарб. Там просто кажете, мені герметик для швів.
Для автомобіля, автомобільний герметик для швів. Мені дали такий, він добрий, він застигає швидко, в принципі, за годину він десь в мене застиг. Ну, там написано 24 години висихання. Воно, в принципі, в мене стояло після того. Зараз він такий, як твердий. Добре, твердий. Все. Всім дякую за перегляд. Якщо комусь допоміг, пользуйтесь. Всім гарного дня, всього найкращого.